І на сьогоднішній день, коли я почав говорити саме про позицію Європи, яка, на думку у вас, всіх чи не всіх, але все-таки нібито демонструє прихильність до України, я не вбачаю великого непереборного бажання Європи пристати на бік України. Поява так званого плану припинення вогню в Україні, я його називаю так, минулого тижня, ми тут обговорювали його, вона дуже схожа на історію із підіграванням Європою Дональду Трампу. Тому що заява Дональда Трампа, от я її зараз так розцінюю, про те, що ми всі поговорили про війну Росії проти України і вирішили, нехай вони ще повоюють. Тут якраз зараз хотів би, пане Іване, щоб ти сказав нам, що відбувається на фронті, бо це прямим текстом, ну, прямо, а не посередковано відображається на можливості переговорного процесу, який весь час літає у повітрі, але ну ніяк його не можемо ми взяти руками.
Угу.
Ви говорите про п'ять-шість місяців, Трамп каже, та десь тут уже близько терміни називає і так далі. Чи не вбачаєте ви, що зараз йде таке от розділення майбутніх гарантій, завершення, замороження гарячої фази війни на якихось там, умовно, десять-п'ятнадцять років, де ключову роль відіграє навіть не Сполучені Штати Америки і Китай, а саме Європа?
Та немає замороження поки що взагалі. Немає.
Я ж не кажу, що воно вже є.
Ну, не, розділення теж немає, поясню чому, бо, окей, про це можна говорити, коли, хоча б неправильно кажеш, коли там можна за це хоч вхопитися і відчути, що от десь воно є. Ну його поки що немає.
Немає.
Його немає, а чому? Бо поки є успіхи на фронтах.
От причини.
Поки є успіхи на фронтах у Росії.
В кого?
У Росії. Так, вони величезними втратами. Там, здається, медіазона порахувала, <clears throat> що тільки на жовтень місяць сто п'ятдесят тисяч людей, це наглухо, залізобетонно, взагалі, от верифіковано, росіяни втратили. От це, це менше цієї кількості жертв у них не буде. Це прізвище, ім'я по батькові, дата народження, дата смерті, місце смерті і так далі. Тобто це верифіковано, плюс, кажуть, там двісті тридцять тисяч відкритих спадкових справ. Ну, окей, там десь може бути нюанс, але все одно десь приблизно на всього цього крутиться. А люди є, люди поки що на війну йдуть, і успіхи, хоч мінімалістичні вони є, тому для, ще раз, постійно кажу, для Російської Федерації немає жодного сенсу починати якісь мирні перемовини. Поки в них немає пату, поки немає оцього загальмовування, ну, треба рухатися вперед. Я кажу, куй, да, там, поки гарячо.
Угу.
Це вони будуть робити, я погоджуюсь, там, до кінця березня місяця, це точно. Поки зима, поки ці ось обстріли, ну, нашим зупинятися зимою, коли в них є можливість від, ну, теоретично відправити нас в кам'яний вік. Ну, є така можливість? Є. Вони це роблять, намагаються робити, що і втрачати. Тобто до кінця березня вони будуть цим користувати, пробувати користуватися, а далі, а далі будуть дивитися по ситуації. А може там Україна зламається, а може ще якісь будуть там чергові, там позачергові парламентські вибори, президентські вибори. І, наприклад, от як вчора російська пропаганда, вона ж підстрибувала, коли спікер парламенту Чехії знімає український прапор з будівлі. Вау, клас!
Угу.
Угорщина проросійська, Словаччина, ну, проросійська, тепер там Чехія приблизно проросійська.
Угу.
Ну, їм треба почекати. Вони готові почекати, а може там в Німеччині щось вистрілить, може там в Франції щось вистрілить. І ця карта, вона перевернеться цією російською рубашкою в напрямку Росії. Їм треба почекати. Коли тільки впруться, як на фронтах Першої світової, тоді тільки можна говорити про якісь мирні перемовини. Зараз нуль шансів.
А, а які в нас шанси впертися?
Ну, ми кажемо про них. Ми вперлися, ми вперлися. Багато хто каже, ой, давайте в нас контрнаступ. Я секундочку, який контрнаступ? Ну чим?
Ти, я, я, я тебе переб'ю.
Якими ресурсами?
Справа в тому, що те, що ти зараз розповів, то у нас великих успіхів на фронті нема. Нам треба впертися. Що, ну, нам треба впертися так, щоб Росія не рухалася, тоді буде в них патова ситуація.
Впираємося ми, ми впираємося.
Ми можемо впертися лише в тому випадку, коли не будуть в носі ковирятися з репараційним кредитом, коли не сорок три мільярди євро будуть виділяти не Польщі на стіну дронів, а Україні. І коли Трамп не буде говорити, та нехай повоюють, розумієш, а буде щось робити. Це не до тебе апеляція, це я просто...
Ні, ну ми ж, ми, дивись, ми ж, ми ж кажемо про те, що є зараз. Ну, там, цей кредит, бач, впирається в що?
Так, так.
В Бельгію. Да? Вони ж бельгійці впираються, вони ж хочуть гарантії, що вони не будуть відповідачами.
Ну, це нам так розповідають, вибач.
Ну, ну то нам так розказують, так розказують.
До першого січня все буде вирішено. От я, от я вам гарантую, що от ми зараз говоримо, до першого січня питання кредиту буде вирішено. Ми отримаємо ці гроші.
Європейці так завжди роблять, я теж проблем не бачу.
Ну, навіть, ну, почекайте. Ну, дивіться, у них вони з двадцятого числа уходять всі на канікули. Я не знаю, там до першого січня, що вони встигнуть там зробити.
Ну, до двадцятого грудня.
Там критично йде, критично йде, це другий квартал двадцять шостого року, по суті.
Ну, пізно.
Тобто, навіть якщо тема затягнеться січень-лютий для прийняття політичного рішення, це не проблема, насправді, критично.
Ні, ми, ми то впираємося, росіяни, вони не впираються, вони, ну, впираються рухатися вперед, на жаль. І вони от вбачають в цьому свою перспективу. На користь Росії грає час. Час. От. У них виборів точно не буде, в них точно не буде якихось, не знаю, там, опозиційних виступів.
Так, так.
У них навіть закінчилися опозиційні політики, яких можна ганяти поліцейськими, вони ганяють навіть співаків вуличних, бо вони мають, не залишилося кого ганяти.
Запитання. Просте запитання. В Європі розуміють, що зараз час грає не на Україну, а на Росію? І в Штатах.
Я думаю, не всі Європі. Всі Європа ж різна. Ті, хто, давай так, ті, хто ближче до нас, вони, можливо, розуміють.
Окей.
Ті, хто подалі, там, Іспанія, Португалія, ну, <laughs> де почекати.
Та їм взагалі начхати. Ну, роз, якщо вони розуміють, чому зараз мене, я буду допитувати все-таки, друзі, чому американці, європейці не роблять так, щоб у Росії не було цього часу.
От важка відповідь, от дійсно важка.
Тому що відповідь в мене є, вона доволі
Давай.
Ну, давай.
проста. Тому що ніхто не хоче реального зламу російської економіки, ніхто не хоче втрачати Росію як майбутнього партнера.
Угу.
Тобто вони завжди йдуть по лінії е, найменшого е, якраз ураження можливостей. Ну, от якщо подивитися і про санкції, за...
Угу.
от дуже показовою є ситуація, дев'ятнадцятий пакет санкцій.
Оголошення дуже бравурно, красиво, Урсула фон дер Ляєн, двадцяте число вересня. Місяць обговорюють все в деталях, повністю. Місяць прийняли. Основа, основний удар по чому? Зупинка, значить, купівлі російського ел ен джі, увага, коли? З двадцять сьомого року.
Ну, дати можливість закінчити довгострокові контракти. Короткострокові там і довгострокові.
Я не про те. Ну, можна завершити до кінця опалювального сезону, якраз двадцять шостий.
Звичайно.
Тобто різні є моменти.
Окей.
Я розумію, як воно подається політично, дати можливість.
Так.
А по суті, ну це ж вікно можливостей росіянам до двадцять сьомого року далі продовжувати війну.
Так. Так.
І от в цьому я просто про що кажу. Коли Європа все ж таки усвідомить, і не з точки зору риторики, що Росія є стратегічною загрозою для них, і не просто, як ми бачили, згадку в комюніке саміту НАТО в Гаазі.
Угу.
Пам'ятаєте, дві країни було згадано там. Значить, Україну, якій треба відповідно допомагати, ну і Росія як відповідно загроза. Ну так коли це приймуть більшість країн Європи, усвідомлені, і відповідно усвідомлення має за цим слідувати фінансування, подальша державна там і стратегії і так далі. Тоді дійсно ми будемо мати якісь реальне зрушення. Поки що, так, ми отримуємо допомогу від партнерів, ми її продовжуємо отримувати.
Де?
А, ні, ну почекай, <coughs> продовжуємо, продовжуємо.
Чекаю. Яку?
Ну чому, дивись, а, та, та ж сама тема по Пюрл.
Два мільярди все заглухло.
Вже два з половиною. І далі набирається.
О-о-о.
Кожен місяць там іде орієнтовно, має збирати Марк Рютте по країнах НАТО по мільярду.
Угу.
На наступний рік, на наступний рік загалом мають акумулювати на потреби нашої сфери безпеки і оборони країни НАТО в районі шістдесяти мільярдів доларів.
Ну, щось у нього не дуже виходить. Та я розумію, що мають, але нема нічого цього, розумієш, немає.
Ну як немає? Ну якби не було, ми б цього не бачили. Ну, ну реально, ну, ну.
Я, я про інше кажу. Я кажу про те, що вони можуть робити більше, але от не вистачає от цього остаточного розуміння Росії як тотального ворога.
А дивись, я тут заперечу, можливо, можливо, як варіант, давайте подискутуємо. Окей, розуміння та є, але немає бажання вилізати, а, з ко-, десь, м, вилізати з зони комфорту. Тобто дати рівно стільки, скільки зараз є можливо, щоб на собі не відчули пересічні французи, німці, щоб вони не відчули на собі просідання, там, не знаю, там, на, там, якихось якості послуг або здорожчання чогось. Тобто допомагаємо стільки, скільки нам не шкода, і щоб нам це не зашкодило.